Спортсмени Первомайського клубу «Прайд» прийняли участь у чемпіонаті Харківської області з класичного жиму лежачи та класичного пауерліфтингу, який упродовж двох днів тринадцятого та чотирнадцятого вересня проходив на спортивній арені Харкова. Первомайці гідно представили свій клуб, здобувши кілька призових місць.
Спортсмени змагалися, хто просто лише в триборстві з класичного пауерліфтингу, хто в жимі, а хтось і там, і там, тобто дублем виступали. Були представлені всі вагові категорії, вікові. Найменшому учаснику було десять років, він був не з нашого міста, <laughs> поки у нас з нашого міста тринадцять років найменшій учасниці, найстаршій двадцять один. А найстаршому було, здається, вже шістдесят два роки.
Це взагалі з усіх учасників?
Так, взагалі з усіх учасників було більше ста учасників. Змагання проходили два дні. Була дуже дружня атмосфера, тепла, спортсмени були згуртовані, всі дуже у даний теперішній час дуже чекають на змагання. Це завжди свято для спортсмена, тому що він взагалі весь час тренується в залі, а на змагання приїжджають показати, хто на що гаразд, хто чого досяг, показати своє вміння, техніку, найбільше свої висоти. З міста Первомайського виступало сім спортсменів. Три дівчини виступали з класичного пауерліфтингу, зайняли перші місця. І бо деякі з Настя Колтигіна, Чергіна Вероніка, вони виступали і в жимі, і в триборстві, зайняли перші місця. І шестеро учасників виступали в жимі лежачи. Зайняли Влас Сосонний третє місце, він виступав перший раз, це його дебют на змаганнях було. Гордієнко Вова зайняв друге місце. Ой, перше місце, вибачте, Романов Ілля друге місце серед юніорів. Всі інші дівчата зайняли перші місця, показали гарний виступ, гарну техніку. Будемо тренуватися далі на чемпіонат України вже через місяць у нас чемпіонат України серед учнів Д Ю С Ш. Тобто є над чим працювати, є до чого готуватися. <laughs> Працюємо далі.
Змагання зібрали найсильніших спортсменів з усіх куточків області, тож переможне місце має величезне значення.
сто десять кілограмів, друге місце, сімдесят четверта категорія.
Угу. Задоволений результатом?
Ні, треба більше.
Так. Ага. Яка мета наступна?
Пожати сто двадцять, потім сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят і так до двохсот.
Угу. Угу. Ти вже багато років займаєшся?
Е, около шістьох.
Угу. Ну, тобто вже так дуже досить, досить багато, так?
Так, так.
Ага. Ну, твоя якась, може, мета така на майбутнє, що хочеш отримати?
Ні, мастера спорту, наверняка.
Результат був насправді не найкращий, але у мене було дуже мало часу на підготовку після травми, тому, в принципі, як для такого результату, ну, я задоволена.
Який саме це був результат?
двісті шістдесят кілограмів у класичному пауерліфтингу, в жимі лежачи п'ятдесят.
Тобто дуже достойно, в принципі, так якщо.
Це власна вага шістдесят десь, ну, кілограмів, десь шістдесят один, я вже не пам'ятаю.
Угу. Взагалі скучили за змаганнями?
Так, звичайно. На жаль, вони дуже рідко проводяться.
Є якийсь приклад, ось на кого хочеться рівнятися, і взагалі ось є людина там або люди, які, в принципі, є для тебе мотивацією?
Так, звичайно, це мій тренер Олексій Іванович. Дякую йому за підготовку, до речі, на ці змагання. І також хочу подякувати О-, О-, Ольгі Дмитрівні, тому що вона дуже емоційно нас підтримувала в цей момент, бо було трішки важко.
Угу. Важко саме психологічно.
Так, так, морально важко.
А як підтримувала, якщо не секрет?
А, та ну, по-різному, насправді, якщо чесно, казала і гарні слова, і казала, що накаже, ну, якщо щось буде не так, тому <laughs> мотивація була серйозна.
За кожним піднятим кілограмом стоять десятки годин тренувань та дисципліни, яка є невід'ємною частиною гарного результату.
Пожав сто тридцять кілограмів, суперників було чоловік шість, мабуть, і зайняв перше місце. Дуже легко було.
Задоволений результатом?
Так, так, задоволений.
Ти вже багато років займаєшся, наскільки я знаю, да? Ось як ти можеш сказати, рецепт успіху взагалі який, щоб бути найпершим?
Старання, просто старання, мотивація, ну, трохи лінія.
Угу. Це ж таки буває, так?
Так, буває моменти лінії, коли не хочеш займатися, а потім буває моменти мотивації, і ти займаєшся, постійно займаєшся, і тобі це допомагає.
А що все ж таки переважає більше?
В мене лінь.
Але ти все одно приходиш і займаєшся.
Займаюсь, дисципліна.
Угу. Ну, це, може, якось на тебе впливають тренери?
Так.
Як мотивують, розкажи.
Не хочу за це розказувати. Секрет фірми.
Але якось мотивують.
Так, секрет фірми.
Ага. Але ефективно, як я бачу, раз ти тут.
Так, я тут.
Угу.
Я задоволена дуже сильно. Ми результат не планували такий. Ну, сказати, що було важко, це не дуже було важко. Я виступала в жимі лежачи та в класичному пауерліфтингу. Ну, майже все так, як я і планувала.
Що тебе спонукає займатися ось цим видом спорту?
Навірно, тренера. Вони такі добрі, як мама та тато.
Мотивують тебе?
Так, дуже.
Угу. На меті щось, може, собі загадала вже на майбутнє?
Так, дуже хочу зробити в ближайший час кандидата в майстра спорту та з'їздити на Європу. Хоча б.
Тобто ми ще з тобою зустрінемось.
Я думаю, так.
Для декого обласний чемпіонат став першим досвідом виступу на змаганнях такого рівня, але попри хвилювання результат теж є.
Ага.
Я- Я займаюся приблизно год. Це були мої перші змагання. Я пожав приблизно вісімдесят сім і п'ять. Е, Чуть не вистачило сил, щоб пожати дев'яносто два. Я трохи хвилювався, але взагалі змагання пройшли класно.
Задоволений результатом?
Так.
Чому вирішив займатися саме цим видом спорту?
Ну, я много що перепробував, і я захотів именно пауерліфтинг, тому що, ну, я много бачив людей, які тренуються, і таким ж хотів стати, ну, сильним. І по цьому я прийшов. Потім мені пропонували пойти на змагання, ну, і я согласився.
Угу. Хто тебе тренував, можеш розказати?
А,
І як проходили твої тренування взагалі?
е, Мене тренував тренер Антон Олегович. Е, Мої тренування, ну, не особо як-то отличались від других. О, Я ходив три дня на тиждень, е, при- примерно по два часа тренувався.
Я зайняла перше місце серед дівчат в сімдесят шостій ваговій категорії. Я присіла сімдесят сім кілограм. По жиму я зробила тридцять п'ять та тягу я зробила дев'яносто. Це, звісно, не найкраща мої вага, але ось так.
Задоволена, в принципі.
Так, я дуже задоволена, все було дуже класно, ну, все подобається. Так що, так, я дуже задоволена.
Чи довго готувалася і хто тебе готував до змагань?
Мене готував Індиков Олексій Іванович, йому велика подяка за це. Готувалася я на самом деле не дуже довго, тому що не могла до цього ходити. Готувалася десь місяць.
Скажи, будь ласка, чому саме цей вид спорту ти обрала?
Не знаю, якось так вийшло. В мене просто сестра займалась, я дізналася про це і думаю, ну, ну хочу спробувати. І я пішла, спробувала, мені дуже сподобалось, і ось займаюся вже чотири роки, мені дуже подобається, я задоволена цим спортом. Ну, як це сказати, прям горю цим.
Що на меті в майбутньому?
Я планую зробити мастера спорту, планую відвідувати європейські змагання і якось розвиватись в цьому.
Пауерліфтинг – це постійний пошук нових меж. Спортсмени завжди прагнуть підняти вагу більше, ніж вчора, і довести собі, що вони здатні на більше. Значну роль тут грає командний настрій, як на виступах, так і на тренуваннях.
Досвід був дуже добрий. Я взяла вагу двадцять п'ять кілограм. Ну, мені сподобалось, сподобалось взагалі.
Чому взагалі ти в цьому виді спорту? Я знаю, що батьки тренери, і ти теж все ж таки вирішила займатися. Як так сталося?
Не знаю, я просто захотіла виступати і так далі. Я просто себе тримаю в формі і все.
Я знаю, що у вас дуже багато зараз і новеньких, і дуже багато тих, хто вже кілька років займається. Взагалі, от яка атмосфера у Прайді зараз, на цей час?
Атмосфера дуже комфортна. Багато людей, які люблять насправді займатися цим ділом, вони ходять сюди, розважають, ну, тобто, а вони з друзями ходять. Вони і займаються, і говорять, спілкуються з, з, з людьми, які теж цим займаються. Атмосфера дуже добра, дуже комфортна. Ну, можна знайти людину, як, з якою можна подружитися і так далі.
Поїздка на чемпіонат значною мірою відбулась завдяки батькам спортсменів. Вони підтримували дітей максимально.
Хочу подякувати нашим батькам за те, що вони підтримують наших спортсменів, виділяють свій власний час, відпрошуються з роботи, бо їхали на машинах наших батьків, вони відпрошувалися з роботи, чекали цілий день, болівали за наших спортсменів. І це не ж просто ж поїхати, але це і фінансова сторона, і внески, і оплатити дорогу, екіпірування купити. Якщо не підтримка батьків, то цього не буде.
Первомайські атлети на цих досягненнях не планують зупинятися, продовжують тренуватися до наступних змагань, які вже відбудуться через місяць.